Телеграм-канал «Cynic» у своїй манері описав бачення того, що зараз відбувається в головах у кремлянутих лідерів РФ. Послухайте, проаналізуйте, робіть свої висновки. І пам'ятайте, що це лише точка зору одного із аналітиків. Досить цікавий військовий контекст намічається на ерефії. Колишні свідки Второї армії міра спішно повідомляють про те, що нібито Росія завдасть ядерного удару, коли очевидно буде спостерігатися диспропорція в силі озброєння сторін. Тобто, значить, коли побачать, що українська армія краще озброєна і починає перемагати, так зразу ж і бахнуть. Цей пасаж кілька разів вкидався в інформаційний простір і раніше, але настільки прямим і настирливим став ото останнім часом. Це говорить не про те, що Росія готується до застосування ядерної зброї, а про те, що Кремль задумався про той факт, що можлива диспропорція сил збройних із явним домінуванням української сторони. Вони це вже передбачають. У цьому контексті ядерні удари мають очевидну дурість. Ними так звик лякати ще СРСР, що методичку не міняли з часів «штампуєм ракети як сосиски». Насправді будь-яка тактична ядерна зброя не несе істотного військового ефекту. Крім того, її застосування в сучасних реаліях практично неможливе з урахуванням тих наслідків, що були озвучені Штатами як відповідь на будь-які ядерні вимахони. Скажімо так, якщо Росія досягне диспропорції озброєння не на свою користь, то ядерна зброя її точно не врятує. Запуск Третьої світової виглядає буйно лише у нетверезій голові Медведєва. Ніхто лише ядерною зброєю без наявності конвенційної війни не виграє. Просто хоча б тому, що система ПРО, тобто протиракетної оборони, побудована таким чином, що перехопить практично усі російські залпи. Особливо з врахуванням того, що відволікати системи ПРО не буде чим. Бо ж усе вже вистріляли по трансформаторах під Жмеринкою. Але ми заглиблюємося в апокаліптичні нетрі. Все набагато простіше. За Росією в плані ядерки наглядають Вашингтон і Пекін. Пекін ставку з Москви зняв у всіх на очах, тому тепер колишня концепція «яйця у всі кошики» змістилася трохи до концепції «яйця у західному кошику». Спробу страшити Захід ядерними бомбами було провалено навесні минулого року. Деякі дані просочувалися у громадський простір, а у трошки більш закритих аналітичних співтовариствах Заходу було зроблено досить однозначний висновок. Застосування Росією ядерної зброї виключено навіть у разі військової поразки російської армії на окупованих територіях. Тоді відкритим залишалося ще питання Криму. Контекст заходу українців на територію російських міст на той час не обговорювався. Це про те, наскільки фантастично продемонструвала себе українська армія.
Отже, Кремль визнає, що запаси конвенційного озброєння наближаються до завершення. Західні колеги грають на російському інформаційному просторі, щоразу повторюючи, що, мовляв, склади НАТО порожні. І щоразу з якоїсь невідомої причини Росіюшка вірить у те, що склади справді порожні, тому Захід фіксує нові спроби розконсервувати техніку, щоб остаточно прикінчити все поставлене озброєння. Але це знову і знову виявляється блефом, за яким йдуть нові і нові поставки. А Росіюшка продовжує втягувати себе у військову петлю, витрачаючи в нікуди не надто численні запаси серйозного озброєння. Війну Росією програно, і це визнає вже навіть Кремль, правда, дуже несміливо і завуальовано. Війна безповоротно програна, ніяких цілей не досягнуто, все, що можна було провалити, провалено, вся робота із зовнішнього лобізму на Заході, що вибудовується десятиліттями, впала. Залишилися лише дрібні політичні каліки на кшталт Орбана і французької ультраправої політпартії, чи то політповії, чиї голоси стають голосом того, хто кричить у пустелі. Але він добре демонструє всю апатію кремлівських спонсорів. Виявляється, що перемога Росії неможлива, але й перемога України неможлива. Так вони кажуть вже. Ну що ж, враховуючи, чиї це слова та чию позицію вони транслюють, можна говорити про те, що у Кремлі відбулося прийняття сценарію військової поразки без військового розгрому. Незважаючи на всі завивання в аналітичних записках про те, як Кремль усіх переграв, усі кремлівські аналітики лавірують словами, ведучи думки до однієї суттєвої позиції. Утримати захоплені після 24 лютого території Росія не в змозі. Від каналу «Самий сік». Панове, нагадуємо, що всі точки зору, котрі ви чуєте чи бачите десь чи в нас на каналі, чи будь-де в ЗМІ, це є лише точки зору і ніяк не є істиною останньої інстанції. Не розслабляємося, допомагаємо армії, битви ще попереду. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!